Всім добрий ранок. Компанія «Міні-Агро», Мукачево. Вже з самого ранку ми вантажимо наш автомобіль. Замовлення онлайн. Донгфенг на широкій резині 21-го року виготовлення із скляними щитками. Трактор у нас їде в Турківський район, село Дністрець. Гарантія на трактор, нагадуємо, 2 роки. Сьогодні хороший день для покупки. Сьогодні День Незалежності, з чим ми вас і вітаємо. Всім наших співгромадян, українців. Нашого клієнта ми вітаємо з покупкою трактора. Хай служить. Трактор на широкій резині, якраз для гірської місцевості. А вас запрошуємо на наш виставковий майданчик в місті Мукачеві по вулиці Берегівській Бічній, 1А або за номерами телефонів. Всім гарного дня, вдалих покупок і до зустрічі, до нових відео і відгрузок.
Storyblocks Audio.